Доброго ранку! А чи відомо вам, що наша печінка виконує понад п'ятсот життєво важливих функцій? І це справжня хімічна лабораторія, де відбуваються понад сотні хімічних реакцій. Від стану печінки залежить не тільки наш зовнішній вигляд, самопочуття, але й саме життя. Тому будь-яке ураження печінки позначається на роботі всіх органів та систем, від кровообігу до психіки. Фактори, які негативно впливають на роботу печінки, це токсичні хімічні речовини, вживання медикаментів, бактерії, віруси, нераціональне харчування, стреси, а також наявність захворювань системи травлення, серцево-судинної системи та щитоподібної залози. Здатність печінки до відновлення просто вражає. Навіть коли залишиться лише двадцять п'ять відсотків здорової тканини, за певний час печінка здатна повністю відновитися. За легендою, в стародавній Греції печінку вважали ціннішою за серце, а тому чоловіки робили пропозицію жінці руки і печінки. В Центральній Африці ще й досі впевнені, що душа знаходиться саме в печінці. Щоб зберегти печінку, необхідно їсти не менше трьох-чотирьох разів на день в невеликій кількості, не переїдати і не голодувати. З раціону необхідно виключити копчене, жирне, смажене, консерви, алкоголь. Отже, що потрібно печінці? Перше – це білкові продукти – яйця, м'ясо, риба. Друге – продукти, багаті на клітковину – це крупи, овочі, фрукти, ягоди, зелень. Пийте достатню кількість чистої води, натуральних соків, нежирних кисломолочних продуктів та більше гуляйте на свіжому повітрі. Правильне харчування, здоровий спосіб життя, доброзичливість забезпечать гарну роботу печінки, а відповідно чудове самопочуття.